Вітаю! Як розвивались освіта і наука в Римській імперії? Навчання дітей у Римі починалося з 7 років. Зазвичай діти ходили в початкову школу, де вчилися читати, писати і рахувати. Школи для незаможнього люду розміщувалися при крамницях, художніх чи ремісничих майстернях. З 12 до 16 років римські юнаки із заможних сімей відвідували школи граматиків, де вивчали літературу, граматику, логіку, арифметику, геометрію, астрономію та елементи музики. Коли юнакам виповнювалося 16 років, вони вдягали чоловічу тогу та вивчали риторику і римське право. Улітку були канікули. У віці 17-18 років юнаки мали полишити навчання та пройти військову службу. Існувало небагато шкіл, де разом із хлопцями освіту здобували дівчата. Вважалося почесним, якщо про дівчину казали, що вона освічена. Отже, ви бачите, що у Римі була початкова освіта, дошкільне виховання, середня освіта, вища освіта і післяшкільна освіта. Писемність в Італію завезли грецькі колоністи. Латинські літери походять від грецьких. Римляни писали в основному на папірусі, тому більшість книжок мали вигляд сувоїв. Давньоримська наука дістала у спадок низку грецьких досліджень, але, на відміну від них, набула переважно прикладного характеру. Тому в усьому світі поширились римські цифри та юліанський календар. Значних успіхів римляни досягли в розробці законів, що відіграло вирішальну роль у подальшому розвитку юридичної думки. Поет Лукрецій Кар написав трактат про природу речей, у якому описано історію утворення землі і виникнення на ній живих істот, розвиток первісного суспільства. Відомий вчений Страбон зібрав в своїй географії відомі на той час відомості про країни і народи від Британії до Індії. Пліній для написання твору «Природнича історія» використовував понад 2000 праць східних, грецьких, римських астрономів, медиків, агрономів, істориків та інших учених.
Наприкінці другого століття прославився лікар Гален, який проводив досліди з вивчення дихання, діяльності спинного і головного мозку. Визначним твором стала історія Риму від заснування міста, написана Тітом Лівієм. Цей твір складається із 142 книг і розповідає про часи від заснування міста до 9 року. Дякую за увагу! Вивчай історію!